Ось таким штроборезом ми зробили отвори для прокладання кабелю по штукатурці. Ось так проходить кабель, закріпили його. Тут підпітка буде, тут є фаза і нуль. І на обратну сторону тут буде розетка зверху для підключення Wi-Fi роутера. Ось так. І зараз там буде зароблюватись та дирка, коробка буде ставитись. Ось така коробка. І закріпимо на гіпсову штукатурку. І все замажеться.